Юда Тадея, апостола Христового, який пішов на край світу разом з іншими, щоб принести до нас саме це слово. Ось, що ми читаємо. Це слово ті апостоли і понесли про ті події, які відбулися в житті Ісуса, в житті тих людей, в житті самих апостолів. І ті події – це як зоря у цьому світі серед ночі. Тому що цей світ – це ніч. Він живе за законами ночі. Тікає від Бога, не хоче, щоб до Бога наближатися, навпаки, від Нього тікає. А про це свідчать різні закони, якими світ живе, які далекі від Господа і саме не наближають, але віддаляють. І ось ті слова Євангелії, ті події, які сталися в житті Христа, це такі зорі серед цієї ночі. А зорі – це також, знаємо, що зорі, вони також вказують шлях. Колись, коли не було ніяких тих карт, навігаторів різних, люди орієнтувалися по зорях і віднаходили правильну дорогу, вміли це робити. Отже, вони вказують дорогу. Навіть зоря привела мудреців до Ісуса. Отже, зорі вказують дорогу. І ось ті різні моменти з Євангелії, і не тільки, це зорі серед ночі, які вказують шлях, куди? До Ісуса. До Ісуса. <clears throat> Як ось ті люди зараз, котрі переживають втрату сина, мама, люди близькі свого якогось друга, знайомого, сусіда, і вони з плачем ідуть на цвинтар, щоб поховати цього хлопця в місті Наїн. Зовсім не думали про Ісуса, зовсім не думали про те, що щось може зараз тут статися, таке, таке чудове. Але Ісус подумав про них. Він захотів, щоб ще одна зоря засвітилася в цьому темному світі. І щоб ми, які будемо читати про цю подію, могли також знайти шлях до Ісуса. <clears throat> В даному випадку вони несуть цього хлопця на цвинтар. Але те, що Ісус зараз його Визволяє від смерті, скажімо, воскрешає. Це також, скажімо, якби з майбутнього вже. Тому що Ісус пізніше сам перейде через ту смерть, і саме Він показує те, над чим Він має владу. Але Ісус буде у свій час зачислений до мертвих. Його поховають. І свого роду всі цвинтарі цього світу – це свого роду такий світ, який зв'язаний з Ісусом мертвим. Ісус ніби об'єднав тою могилою, там в Єрусалимі, всі ті місця поховання. Він захотів там також бути похованим. Його поховали. І він по-справжньому помер, як людина. І якщо ця мама з тими людьми несе свого сина на цвинтар, вони несуть до Ісуса. Як пізніше ті жінки-мироносиці, котрі побігли куди? На цвинтар, до гробу. І вони зустріли життя. Так само тут йдуть і зустрічають життя. Ісус дає їм частку свого життя. Повертається хлопця. Ісус, маючи владу над смертю, саме здійснює це велике чудо Воскресіння цього хлопця. І смуток і горе перетворюються на велику радість, неймовірну радість. Це навіть тут годі уявити собі цю радість. Стверджується слово Ісуса, яке Він сказав: «Блаженні плачучі, бо вони будуть потішені». Ось живий приклад. Блаженні плачучі, бо вони будуть потішені. Але горе тим, що сміються сьогодні, бо вони будуть плакати. Сміються – це не значить для тих, які дійсно в радості живуть з Богом, які просто з Богом живуть в радості. Ні, не про це. Але про ту радість, таку нездорову, грішну, якої є дуже багато в цьому світі. З нею одразу пов'язана погорда іншими, насмішка над іншими. Ось про цей сміх і цю радість говорить Ісус, бо вони будуть плакати, прийде час.
Але блаженні ті, що плачуть тут, в даний момент, вони будуть сміятися, будуть радіти. І ті люди, напевно, перші можуть свідчити, що Слово Христове правдиве. Ми сьогодні також згадуємо пам'ять великого святого нашого Йосафата. Це буде вівторок, але щоб ми більше якби пережили, то вівторок мало хто приїжджає серед буднів, і тому це свято також переноситься на неділю. І ми сьогодні вирішили згадати його, молитися, вечірня, утрення також святого Йосафата, який є нашим святим великим. Він народився приблизно в 1580 році, ми вже часто це говоримо, на Волині, Володимирі Волинському. І там проживав деякий час. Потім приблизно 1596 рік переїжджає з батьками до Вільна, на Прибалтику, тепер Вільнюс. І він там поступає вчитися до купця одного, друга його батька, батько Гаврило називався, мама Марина. І це Якинт, купець, хотів з нього щось зробити, вивчити на купця. Але його душа була для Господа. І він замість до тих купецьких справ заходив в монастирі, переходив там, де міг навчитися Божого Слова. І так його шлях йшов. А в 1604 році він вступає до нашого чину тодішнього, і це було також у Вільнюсі теперішньому, до Пресвятої Тройці, і починає своє монаше життя, реформовування цього чину, цього монашого життя разом з Вельямином Руцьким, митрополитом Київським. І в кінці він стає також єпископом Вітебську, тепер це Білорусія. Ну, а в 1623 році його життя завершується мученицькою смертю, коли його просто сокирою вдарили по голові, і так він загинув, поклавши своє життя за Христа, за єдність церкви. Його шлях такий йшов. <clears throat> Потім його тіло кинули в Двину, його знайшли. Це місто втратило дуже багато, було багато тих людей, задіяних в той заколот і в цю смерть були страчені, хтось був в тюрму кинений. Місто втратило певні права, які мало привілеї, тому що це була нечувана подія. Смерть єпископа католицького – це непросто.
Але багато почалося чудес ставати, і зцілення, і навернень. В кінці той, хто найбільше підбурював людей до такої події, такий Мелетій Смотрицький, сам приймає віру цього Йосафата, навертається. І це було свідчення цієї мученицької крові, що вона недаремно пролита, і що вона приносить плоди одразу. Потім історія з його тілом, де воно було поховане в підземеллі десь приблизно років 40. Там вже все зітліло, коли його знайшли, там вже не було ні одягу, ні тої труни, то все зітліло, але тіло лишилось. Потім його перевозять і до Відня, потім до Риму, і зараз воно спочиває в соборі Святого Петра в Римі, в престолі Святого Василія Великого, де греко-католики приїжджають, завжди там дають літургію служити тим, які хочуть і просять про це. <clears throat> Отже, Йосафат спочив біля мощей Святого Петра. Але це його шлях. Він почався саме там в Володимирі, коли він ще мав років 12, приходив з мамою до храму, до церкви. <clears throat> І ось одного разу він підійшов до розп'яття з мамою. І на це розп'яття дивиться, питає маму, хто це є. Мама, звичайно, пояснює йому, хто це є і що, і чому так терпить. І тут, як говориться, іскра, саме в життєписі, іскра із того розп'яття і серця Ісуса падає його серце. Воно настільки загоряється вірою і любов'ю, що святий Йосафат йде в кінці аж ось до такої смерті, за Христа. Ось цей момент саме, де мама приводить сина до Ісуса, до розп'ятого Ісуса. Також Ісус в даному випадку є мертвий, бо Він на хресті висить, прибитий, розп'ятий. І саме тут ця іскра, ця зоря йому вказує шлях. Серед цієї ночі, яка в цьому світі є, ця зоря вказує шлях, куди йому йти. І він йде до кінця. Ця іскра не гасне протягом його життя. І далі не гасне. Тепер тим більше. Але якраз тут в поєднанні саме з тою подією євангельською, Де мама тут, Йосафатова мама, веде його, він ще не Йосафат, він ще Іванко, але це вже майбутній Йосафат. Отже, приводить його до храму і зустріч з Ісусом. Ось цей погляд цього малого Іванка зустрічається з Ісусом настільки глибоко, що відбувається цей контакт життя, зв'язок. Ця іскра запалюється і проникає в його серце. Ну не падає під ноги вона. Вона десь не розпорошується, не гасне в тій дорозі, але запалює великий вогонь віри і любові. І Йосафат починає шлях вже не купця. Вже не купця. Він вже тут не купець, але йому так планували того купця. Ну і поки він був малий, звичайно, тато з мамою керували його. Але поволі, поволі ця іскра починає його відводити від тої дороги купецької, тобто від цього світу, тому що купецтво це належить до цього світу. До цього світу ночі. Мимо всього, все одно, це належить до цього світу ночі. І ось ця зоря його веде іншою дорогою, відкриває йому інший шлях до Ісуса. Відкриває правильну дорогу, дорогу вічності. І головне, що його життя набирає з дуже великого змісту. Мало того, він ще не знає, що принесе це плоди, але принесе в майбутньому те, що наша церква, яка саме на цій крові починала своє життя, греко-католицьке, вона вистояла в різних буревіях, в різних випробуваннях, пройшовши ті переслідування радянського часу і багато інших, не тільки тоді, але дотепер. Весь час кругом неї крутяться сили, які хочуть її погасити, цю іскру святого Йосафата. Крутяться навіть від своїх, які би, здавалося, мали навпаки розпалювати цю іскру, тішитися, радіти, але є немало своїх, які хотіли би це загасити. Тільки ця іскра не людська, ця іскра з Божого серця. І вона розпочала цю дорогу нашої церкви саме з серця святого Йосафата. І ця церква пішла. Так що ми тепер до неї належимо і маємо розуміти, це не просто людська основа чи людська справа, як деколи хочуть показати Христову церкву, як це щось таке людське. Є частина людського, бо люди беруть в цьому участь, але вона коріння має в Божому серці, в Божій волі, в Божій істині. Тому церкви Христової ніхто не здолає, навіть смерть не здолає. І багато було таких, і Нерон був, і не тільки, і багато інших подібних до нього. Але церква йде далі, тому що вона має вогонь Христа. І падає тою іскрою, зорею в серця тих, кого Бог вибирає. Дорога, шлях, який веде до життя. І щаслива людина, котра навчиться читати ту дорогу по тих зорях, які запалені в серцях через Ісуса. Отже, мама Йосафата привела його до Ісуса. Бачимо, що відбулося. І ось ця подія, мама веде, того сина несе на цвинтар. Але вона, не усвідомлюючи, вона несе до Ісуса. Тому що Ісус тут зупиняється. І що відбувається? Відбувається знову ця зоря кидається в його серце, він піднімається. Як пізніше Ісус це зробить з Лазарем. Отже, бачимо, що відбувається, коли мама приводить свою дитину до Ісуса. Тут приклад з святим Йосафатом і приклад з тою мамою, якої син помер. Але вона зустрілася з Ісусом. Ісус побачив цей біль тої мами і тих всіх, хто прийшов, і Він вирішує ось цю справу повернути зовсім по-іншому. Повернути навпаки, додому, щоб йшли. Не на цвинтар. Йшли додому, але не просто додому, звичайно, додому Отця. Тому що це приклад також на майбутнє. Ми не знаємо, що сталося з тим хлопцем. Але, напевно, його життя пішло зовсім по-іншому. Можливо, щось як Йосафата, тільки його шлях був для нього інший. Але також, напевно, та Божа іскра розгорялася, розпалювалася і не погасла. І, можливо, він один з перших разом зі своєю мамою і тими людьми стали християнами, коли Ісус вже воскрес і послав учнів. Можливо, вони одні з перших. Можливо, вони були вже стали разом з апостолом, також якимось апостолом, які свідчили про те, що сталося в їхньому житті. Вони наживо це говорили. Не просто, що хтось їм сказав, вони самі пережили перемогу над смертю в їхньому житті. І тому це було свідчення для перших християн так само, Щоб цей вогонь віри в перемогу над смертю розгорявся. І воно так йшло. І ті плоди, вони вічні. Тому ті такі приклади із життя святих, із життя Євангелія, вони є ось такими дійсно зорями, такими іскрами, зорями для нас дороговказом. Щоби тепер, сьогодні, батьки не боялися дитину привести до Ісуса так, щоб вона зустрілася з Ним. Тому що від цієї зустрічі відбувається зовсім щось нове. Міняється дорога життя. Людина починає переходити на дорогу, якою веде Ісус. Не йде дорогою цього світу ночі, але вона переходить на дорогу світла. Вона хоче йти цією дорогою світла. І тому важливо, щоб батьки усвідомили, наскільки це цінне. Але немало є батьків, християнських батьків, які замість того, щоб привести до Ісуса, ставлять перешкоду, щоб дитина до Ісуса не попала. Є такі, ми вже тут згадували, як, наприклад, батьки не раз в школах боронять дитині і не хочуть, щоб була християнська етика, наприклад. Це ніщо інше, як перешкода до Ісуса. Це значить, батьки вибирають дитині дорогу ночі, щоб ця дитина йшла дорогою цього світу. А цей світ – це ніч. А потім проходить деякий час, мама прибігає, що це з моїм сином? Він так молився, він так, все в нього було добре. Що так сталося, що він там пішов не туди, куди треба? Але проаналізувати щиро перед собою, знайти причину дуже важливо. Навіть якщо не іншим людям сказати про це, але принаймні перед собою сказати, що я зробила чи зробив для того, щоб ця дитина моя пішла дорогою ночі. Можливо, так таке незначне здається щось, можливо, ми зробили, бо в нас є аргументи, звичайно. Дитина багато має вчитися, дитина то, дитина то, вона має гуртки різні. На що їй ще це є християнські етики, наприклад. Все. І тоді так голосують за те, щоб цього не було. І йдуть з чистою душею до храму, йдуть дуже сильно до сповіді, до причастя і навіть не усвідомлюють, що в даний момент вони стали вже трошки ворогами Христа.
Отже, ці приклади Євангелія, вони говорять, що ми маємо в своєму житті виправляти. Тому що не раз такі речі навіть нам не здаються дуже сильно якимись неправильними, але вони можуть бути дуже, дуже неправильними. І важливо, що ми перші були чесні перед собою і щиро хотіли перед Ісусом зрозуміти: Ісусе, як правильно? Як правильно? Але правильно, однозначно, це коли ми йдемо на зустріч до Ісуса. Це завжди правильно. Тому що, коли відбудеться ця зустріч, ось цього малого Іванка з розп'ятим Ісусом, його життя міняється. І ми маємо зараз такого великого святого, через якого вся церква вистояла велике випробування. Всього-навсього той момент зустрічі Іванка, того малого Йосафата, і Ісуса. Також даний випадок з Євангелія, де зустріч відбулася Ісуса і цього хлопця, навіть мертвого, але Ісус показав свою силу перемоги над смертю. І цей хлопець, без сумніву, пішов свідчити. Однозначно, навіть не можна сумніватися. Тому що багато тих людей, яких Ісус зцілив, вони пішли з ним до кінця. Марія Магдалина, наприклад, якої Ісус звільнив від бісів, як вона до кінця йшла до розп'яття. Як багато інших тих людей, яких Ісус якось зцілював, вони пішли за ним до кінця. І цей хлопець, напевно, так само. Отже, це приклад такий, як нам діяти в нашому житті. Думати про одну річ, щоб ми прийшли, зустрілися з Ісусом, привели наших дітей, самі прийшли, щоб тут відбулася ця неповторна зустріч, яка міняє наше життя. І ми йдемо на дорогу світлу. Хоч будемо йти, звичайно, жити в цьому світі, але наші серця і душі підуть дорогою світлою, не дорогою ночі, яку пропонує цей світ. Тому нехай Господь буде прославлений в нашому житті, щоб ми не боялися Ісуса, пам'ятали. Каже Ісус, хто не буде боятися Його соромитися в цьому світі, значить Ісус не посоромиться за нас сказати слово перед Отцем Небесним. Навіть якщо ми будемо слабкі, немічні, може через гріхи наші дійсно такі недосконалі, але Ісус не посоромиться за нас сказати слово.
Ось важливо, щоб ми відкрили Його для себе. Хто Він і що відбувається, коли ця зустріч відбувається з Христом. Нехай, отже, Його ім'я буде завжди прославлене, а ми, щоби виходили на цю дорогу світло і йшли на зустріч Ісусові, щоби з Ним об'єднати своє життя і життя своїх рідних, близьких, і своїх дітей так само. Слава Ісусу Христу!